Нині Євангеліє указує нам, які будуть часи тяжкі у послідні времена перед пришествием Христовим. Ну, щоб врозуміти їх тяжесть, їх опасность, їх трагічність, Господь нині порівнює послідні часи перед пришествием Христовим із временем перед потопом. Господь, видя злі діла народа, видя, що вони не розкаюються, майже весь народ погряз у злобах, у гріхах, у вірусах смерти, сказав Ноєві: зроби ковчег, в котрий войдеш ти, член твоєї сім'ї і от всякої тварі по парі. Но говори людям, будуть тебе звідати, ти скажи, що буде потоп, і люди усі погинуть, котрі не підуть через розкаяння і не войдуть у корабль. Вмісто того, щоб прислухатися до слов Ноя, люди сміялися з Ноя, пальцем показували, видите, до церкви ходить, молиться комусь. А ми до церкви не ходимо. Почому? Та бо ми дуже розумні. Приходить время, коли Господь сказав: виконай мій приказ, забирай своїх трьох синовів, невесток, жону і заходіть у ковчег. Зайшли туди звірі, самі послушності, і двері ковчега закрилися, і почався потоп. Всі люди, котрі були вне ковчега, загинули. Вони надіялися, що Ной говорить казку. Но коли вже прийшла вода, і ковчег піднявся по воді, а остальне все живое вимерло. Почому ж Ісус порівнює послідні времена із временами перед потопом? Каже Господь нині в Євангелії, послідні времена буде точно так, як перед потопом. І їли, пили, женилися, виходили замуж, танцювали, співали, ні на що не обращали внимання, ніякий там Господь, кому, ми самі боги, у нас боги наші вожді. В результаті маса людей в послідні времена, а ми їх нині вже впізнаємо, або по-нашому спознаємо, Як маса людей і нині махнула рукою. Да, йдуть якісь там люди до церкви молитися. Чому вони йдуть до церкви? Та бо вони науки не знають. Вони, навірно, такі собі слабенькі, сільські, а от ми городські, сидимо вдома, коло телевізора, котрий нас, нами маніпулює. Ми такі розумні, хоча й сім'ї в нас не є, чистоти життя не є, планів добрих не є, все пішло ногами вверх. І не догадуються люди, що живуть без Бога хоч як, ніякої надії на милость Божу, на якийсь порядок у жизни. І потому іногда кращі із дома сидящих або осліпших, деколи завідують церковним людям. Як їм добре, вони мають надію на милость Божу. Вони знають, що є Бог, котрий управляє міром і формує їх долі, судьби. А ми ж, сидящі дома, научні атеїсти, хоча деколи на словах усі кажуть, ми віруючі, но сидить дома безчувственний, бездарний, та ще й додіває других, ясно, що перед нами доказ, що послідні времена приходять. Їсти, пити, веселитися, танцювати, блудити, красти, сміятися. І більше нічого. Но приходить время покарання. Господь каже, в послідні времена будуть війни, воєнні слухи, нестроєння. Колись ми лише чули про війни десь там далеко. Нині війна прийшла у наш дом. Нині світ у противостоянні. Ми, християни, знаємо, що такое має бути, но Господь додає таке нам добре слово, но це ще не конець. Війни, воєнні слухи, бо начнуться нові невидані рано болезні, нові, котрі наука знати не буде. Єдних, може, якісь віруси будуть создавати у злочинних лабораторіях, но много болезней, согласно Євангелія, явиться як слід, як на последствие блуда, гріха і беззаконня. Например, большинство ученых считает, что СПИД – результат страшнейшего блуда и разврата. Всі остальні болезни также результат гріха. Що ж нам робити? Ми видимо, що Господь создав корабель, великий корабель, ім'я котрому Церква Христова. Сам Господь Ісус Христос нині, як Ной, закликає усіх нас іти на корабель, взойти на палубу корабля, бо буде потоп. Розумні люди з вірою, любов'ю, со смиренням, з радостю духовною беруть на себе подвиги Лишнє не брати, лишнє з себе знімати, щоб легенько-легенько вибігнути на палубу корабля, корабля церкви, оби тут Господь Христос спас нас від того, що чекає весь світ. Весь світ заллє потоп, но тепер уже, согласно Євангелія, не вода, а весь світ, всі діла на ній і згорять. І буде нове небо і нова земля. І так буде щось принципово змінено у всьому, всій вселенній, в котрій или на будущость многі з людей невіруючих не можуть претендувати. І ми держимося канонічної церкви Кирило-Мефодіївської, тисяча сто п'ятдесятилітньої у нас під Карпатами. Бо так поступаючи, видя подвиг наших предків і в часи Австро-Венгрії, і в часи Чехословакії, Совєтського Союзу, ми й нині діти Божі, сильні і розсудительні по мудрості Божої. Держимося путі узенького, тернистого, православного, канонічного, а в вічності разом зо святими віримо і надіємося, що по милості Божої ми, пливя на кораблі церкви, зможемо наслідувати, припливти до фініша Царство Божоє. Амінь.